Який документ потрібно показати на кордоні, щоб підтвердити, що ти оформив відстрочку в ТЦК? Документом, в якому проставляється відмітка і оформляється відстрочка, є будь-який військово-обліковий документ. Це може бути військовий квиток, або це може бути тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. За відсутності бланків відповідних документів ТЦК часто видавали на руки звичайні листи довідки, що особа користується правом на відстрочку. Це так само є відповідне належне оформлення свого права на відстрочку. І всі ці документи повинні прийматися Держприкордонслужбою на підтвердження оформлення свого права на відстрочку. Не даємо зараз оцінку законності, незаконності вимог Держприкордонслужби про надання таких документів, а говоримо, чим можна підтвердити своє право на відстрочку.